Хочу сьогодні із вами поговорити в першу чергу, чи дійсно зараз відбувається енергетичне очищення планети.
Так, звичайно, ви бачите, як піднімаються різні конфлікти в різних місцях, але вони затухають. Ви бачите, як змінюється поведінка людей, змінюються їх реакції на події. А люди починають їсти більш здорову їжу, вони починають замислюватися більше над духовною складовою свого життя. Вони починають думати про сенс свого життя і змінюються їхні бажання. Тому так, дійсно, планета перебуває на стадії переходу.
Ісіто, дякую вам за вашу відповідь. Як ви вважаєте, чи має війна між Ізраїлем та Іраном глибший духовний підтекст насправді, ніж просто боротьба за певні ті цінності, які транслюють всередину суспільства?
Насправді, їх культури мають дуже багато спільного, але мають і різні аспекти. Наприклад, я точно знаю, що є місце Аль-Акса, яке знаходиться в Ізраїлі, і зараз воно належить мусульманам. Там стоїть мусульманський храм. Але ізраїльтяни, вони мріють поставити там свій храм, і за їх віруванням саме в цьому місці, саме в цьому храмі має прийти Машиах, їхній святий. А мусульмани ж вірять, що саме в цьому місці а, має прийти диявол. Тому а, вони поставили туди свій храм, щоб ізраїльтяни не змогли там поставити свій. Це така релігійна боротьба, але насправді е, не одне і не інше не є правдою, тому що ось цей диявол і святий, він живе в кожному з нас. І коли ми приходимо в якесь місце, чи одна, чи інша енергія може більше підніматися. Тому в якихось місцях ви можете відчувати більше злості, обурення, це забруднені місця. В чистих місцях, в святих місцях ви будете відчувати більш світла, любові всередині і будуть проявлятися ваші найкращі якості. Тому різні місця, вони можуть піднімати а, ваші внутрішні якості, але це не якась зовнішня людина, це просто якості всередині вас.
Дякую, Ісіто. І от, власне, от оці от чисті і, е, так брудні місця, вони яким зараз чином розподіляються по всій території планети? Е, тобто, які, на вашу думку, найчистіші міс-, міста, місця, точніше, дійсно є таки на планеті Земля зараз?
Ну, дивіться, насправді чисті місця – це місця на природі, де мало людей, а біля річки, в лісі, в горах, біля моря, біля океану. Це чисті місця, там більше енергії природи, там більше енергії Творця. Якщо ми розглянемо створені людьми міста, то це воронки, які поглинають енергію. Якщо ви живете у великому місті, вам постійно кожного дня потрібно кудись йти, кудись бігти, робити якісь справи, йти на роботу. Тобто ви постійно в якомусь колесі і ви взагалі не зупиняєтеся. Тому ось ці міста, особливо великі міста, вони забирають в людей енергію. Маленькі містечка, які знаходяться біля природи, вони краще для життя людей, вони наповнюють людей.
Дякую, Ісіто. Отже, рухаємось далі із вами по наших питаннях сьогодні, які хочеться розібрати із вами. Ми бачимо про те, що так, і щойно з вами проговорили, дуже багато яких країн вступають зараз в ескалацію. Чи можна сказати про те, що дійсно ми вже на порозі Третьої світової війни або в неї, в принципі, вже зайшли?
А, насправді це початки, але якщо ми заходимо в Третю світову війну, ми маємо розуміти, що це буде важка боротьба, і це в першу чергу боротьба між Америкою і Китаєм. І також є країни, на які впливає в прямому сенсі Китай і Америка. І між цими країнами також може початися боротьба як підтримка союзників. Тому найгірший сценарій для нас – це Америка і Китай.
Найгірший сценарій для нас – це Америка, яка щось буде робити по відношенню до України негативно, правильно я розумію?
Ну, ви розумієте, що якщо буде війна між Америкою і Китаєм, то зупиниться продовольча структура, продовольчий механізм на всій планеті, тому що дуже багато а, всього по всьому світу везеться з Китаю. Якщо буде боротьба, то Китай, а, він закриє території, він не буде торгувати. Тобто зупиняться великі торгівельні шляхи і буде страждати не тільки Україна, буде страждати вся Європа.
І, звичайно, Європа ослабне в цей момент, тому що не буде взагалі підтримки від Америки для Європи, і тоді Росія зможе більш активні дії робити в напрямку Європи, звичайно, це не Україна, а взагалі вся Європа. Також ще один конфлікт, який може спалахнути, це Індія і Пакистан, і поки що є жреці, які працюють в Індії, які моляться, цього немає, але якщо це буде війна між Індією і Пакистаном, це буде дуже страшна війна. Це буде кровопролитна війна, тому я сподіваюся, що в Індії ось ці а, святі духовні люди, вони будуть надалі працювати для того, щоб цього не було.
Дуже будемо вірити у це дійсно, про те, що ще однієї війни на нашій планеті не настане. А от на вашу думку, в цілому, яка країна дійсно таки сильніше, Китай чи США по своїх певних якихось оцінках, і хто, на вашу думку, в тому числі більш духовніший із цих двох країн?
Якщо взяти духовність, то не Китай як система управління, а люди, які там живуть, вони досить духовні. І коли я жила в Китаї, я бачила кожного ранку в парку, як люди похилого віку, вони сидять в медитації, вони сидять, медитують. Я не була в Америці, я не можу сказати, як в Америці. Можливо, там також зранку в парку люди медитують. Але в Китаї однозначно є древня китайська медицина, є духовні практики, є монастирі китайські, які функціонують, в яких ідуть служіння. Тому, звичайно, з духовного боку, якщо порівнювати, в Китаї є духовність певна, а їх управителі не підтримують це, і дуже багато монахів було знищено, дуже багато духовних людей, за ними були гоніння в Китаї саме. І ми знаємо про ескалацію Тибету, ми знаємо, що Китай знищив там багато монахів і саме нападав на духовність, але тим паче в Китаї ще є духовні люди, і я, я це бачила. Я бачила а також на Шрі-Ланці, коли приїжджали групи з Китаю, вони медитували. Не всі, звичайно, не всі, деякі групи в них є, які займаються духовністю. Звичайно, це все не розголошується, це все дуже скрито, але духовність є.
Що вважає, що можна вважати силою? Ну, я більш сказала б, це его, це не сила, его велике і в Америці, і в Китаї. Я вже казала багато разів, що добро ніколи не буде боротися, вступати у війну. Бореться завжди одне зло з іншим злом. Тому ось це зло, це негативні якості всередині президентів різних країн, всередині управляючого механізму різних країн. Ось одні негативні якості, вони борються з другими негативними якостями. І від цього страждають усі. Дуже часто що ми дізнаємося інформацію, що війни робляться як експерименти над людьми, і ідуть спостереження, як люди реагують в умовах війни на ті чи інші речі, на ті чи інші новини, як вони харчуються, як вони навчаються, як вони живуть в умовах війни. Великий експеримент. І є люди, яким це цікаво, які мають достатньо грошей, щоб замовляти такі експерименти.
Ісіто, дякую вам. На вашу думку, чи бачите ви потенціал для миру у світі в цілому? Ну і, звісно, що ми маємо кожен із нас зробити для цього?
Має змінитися свідомість людей, має вона піднятися. Що таке мир? Це енергія не вбивства, не вбивства. І потрібно почати з себе, потрібно почати з того, щоб приймати участь у будь-якому вбивстві, не підтримувати жодного вбивства, не підтримувати, не підтримувати вбивство тварин, не їсти їх, не підтримувати це, перестати вбивати. Ось коли люди перестануть вбивати живих істот і в них заспокоїться свідомість, всі війни завершаться в той самий момент, все завершиться. Тому що ось ця енергія вбивства, ось ця енергія з'їдених живих істот, м'яса, стейк з кров'ю, ось це побуджує людей іти вбивати інших людей, іти вбивати, починати війни. Тому потрібно почати з себе. Коли людство до цього прийде, невідомо. Це можуть бути роки, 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 роки. Може бути швидше. Все залежить від людей.
А як ви вважаєте, чи є у людства шанс перейти на новий рівень буття, наприклад, без катастроф?
Так, звичайно, є. Якщо зміниться енергія людей, якщо не буде енергії вбивства, енергія смерті, погода також буде змінюватися дуже м'яко, і катастрофи не будуть шкодити людям. Люди, вони створюють цю енергію своїми вчинками, своїми діями, тому потрібно просто починати з себе у будь-якому разі.
Ісіто, дякую вам. Отже, кілька питань ще хочеться з вами сьогодні розібрати. Зокрема, ми з вами колись говорили на рахунок того, що люди почали проживати в новій ері. А чи вона вже почалася і якою вона в цілому буде, і який період також?
Початок був у дві тисячі дванадцятому році, це такий старт був, перезапуск планети, і зараз він трима-, триває, і він буде тривати десь до дві тисячі двісті дванадцятого року, тобто двісті років, такий великий перезапуск, великий перехід. То вже в дві тисячі двісті дванадцятому році ми будемо а, мати зовсім іншу реальність, і людство а, до цього часу зможе перейти і дуже сильно змінити свою свідомість, це однозначно, але найближчий такий напружений період в нас буде тривати десь а, перша хвиля до дві тисячі тридцятого і друга десь до дві тисячі сотого.
Дякую вам, Ісіто. Дійсно, дуже багато хто зараз помічає про те, що відбуваються певні якісь зміни а, абсолютно кругом. А, на вашу думку, чи будуть іще якісь сильні геополітичні потрясіння в цьому році?
Геополітичні, так, звичайно, я бачу, що будуть якісь перемовини, будуть обстріли. Є шанс про те, що політики можуть домовитися в цьому році, але він зараз маленький. Більше шанс – це на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо це не станеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, то я бачу, що воєнний конфлікт, я думаю, що він спочатку буде заморожений. А, звичайно, я казала вам, що війна зупиниться через підписання паперів. Це не буде тому, що хтось переміг, а тому, що України просто підпишуть папер. Це може статися в дві тисячі двадцять п'ятому році, є такий варіант, або в дві тисячі двадцять шостому році.
Ми також спостерігаємо зараз тенденцію, коли в Україні і в світі в цілому народжуються дуже-дуже багато дітей, так званих індиго або кристальних дітей. І от дуже цікаво, яку роль вони відіграють в новій епосі, так звані діти індиго, кристальні, діти дощу, діти сонця. В цілому вони до нас прийшли із інших якихось планет, із інших всесвітів, чи для чого вони послані сюди на цю землю?
Вони відрізняються, вони несуть інші вібрації, вони з інших дійсно планет, в них мало земного опиту. Це одна-дві реінкарнації, в когось немає реінкарнації. Тому однозначно це діти, які несуть нову інформацію на Землю. Земля буде змінюватися, вона буде трансформуватися, і поступово приходять такі діти, які приносять нову енергію.
Тобто, я так розумію, це чиста так енергетика, тому що зазвичай, ну, коли ми дивимося на цих дітей, вони досить добрі.
Так, так, це більш чиста енергія, це інша енергія, і вони допомагають світу взагалі в проході, і також вони дуже допомагають своїм батькам. Вони допомагають оточуючим людям, вони вчителі, вони навчають людей, а вони мають якісь прошиті на рівні Д Н К цінності, які вони приносять у наш світ.
Після того і на завершення дуже хочеться, щоб ви передали людям в цей непростий час головне послання, яке мають вони виконати однозначно до завершення літа, або до завершення року, або в цілому пам'ятати його. Будемо вам дуже вдячні.
Кожного дня обирайте себе, обирайте бути щасливими. Не обирайте енергію смерті, не обирайте енергію вбивства, обирайте життя в кожному дні, в кожному русі, в кожній думці, в кожній дії, в кожному погляді. Обирайте мир, обирайте життя.